Друзі, вітаємо вас в нашому новому сімейному влозі, в нашому новому відео. Сьогодні Настюшка вдома готує смачні сухарики домашні. Да, Настюнька, ти сама вигадала, да? Вона сама почала просто брати, нарізати хлібчик, а я їй запропонувала ось так на противень. Зараз ми повикладаємо ось такі шматочки, схожі на сухарики, і спробуємо підсушити в духовій шафі. Напишіть в коментарях, можливо, ви також готуєте, чи собі, чи своїм діткам ось такі смаколики. Потім, коли хлібчик висушиться, буде такий же, як і сухарик. Хрумкий, смачний. Ми потім просто соличкою ще потім в кінці присолюємо. І ось такі натуральні домашні смаколики Настюшка готує. Да, моя зірочка? Майбутній, мабуть, учасник шоу «Майстер-шеф».
И делайте такие дома.
<laughs> Да, Настюш? Ось така, сама нарядилася, перевділася Настюшка моя. Вже самостійна дівчинка, ще й готувати вчиться. Ось так обирай, щоб тобі зручніше було різати. Так, Сашуньки зробили його смачні бутербродики, ось такі гарячі, з ковбаскою та сирочком в мікрохвильовці я підігріваю, сир плавиться. Виходить досить смачно. Ще навпіл порозрізаю і понесу йому. Нехай перекусить, бо скоро вже бігти йому на стадіон, на тренування, да, на футбол бігти вже скоро.
Тренування. Гарно я складаю.
Да, зайчка, гарно ти розкладаєш, молодець. Ти маленька така наша хазяюшка, да?
Помощница.
Помічниця матусина, молодець.
И последний. И последний.
Це останній шматочок, мабуть, да, бо у нас вже місця тут не буде, да? Ось тут ще докладеш, трішки там внизу і зверху. От молодець. <laughs> Ой-ой-ой, обережненько тільки, з ножичком дуже-дуже обережно, бо можна врізати пальчика.
Я держу хлеб, чтобы никуда не утекал.
<laughs> Правильно, щоб не збігав від тебе хлібчик, да? Тримай, однією ручкою притримуй, а другою розрізай, нарізай. Все, наша хазяйка нарізала <laughs> таку кучу шматочків хліба. Зараз будемо запікати. Настюша, проходь. Я не знаю, наскільки духовку ми поставили на 100 градусів. Будемо зараз пробувати, чи вийде, щоб хлібчик наш підсох гарненько. Давай, кладемо. Оп. Настюша, ну тут дивись, гаряченько, обережно. Мабуть, треба противень. Ні, відпусти, відпусти, Настя, відпусти. Зараз ми противень ось так поставимо. Ой, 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 в пази. Так, стой, стой.
Помогать?
Да, о, все, допомагай. Молодець, все, закривай нашу духову шафу, хай вона тепер працює.
Фух, уже холодно чуть-чуть.
Подивимось, чи вийде у нас. Вийдуть сухарики в нас, подивимось зараз.
Все, ми їх сушили десь хвилиночок, мабуть, 15 при 100 градусах. І знаєте, дійсно вони стали такі хрумкі, підсушені, як справжні сухарики. Будемо зараз солити і їсти. Да, Настя вже не витримала, <laughs> вже їсть. Смачно, Настюнь, да? <laughs> От молодець, бачите, сама їх приготувала. Дивись, гаряче. Все, Настюнька присолює. <laughs> Тя-тя-тя-тя, ще й пісні співаєш, да? Можна туди ще навіть перчику трішки додати, але Настюша не любить перчик чорний, да? Ми тому просто підсолюємо. Да, Настюнька, ти все підсолила?
Отойдет.
То сіде в вікні, та там дівчатка грають, ага. Гуляють так. О, все, краса. Ось бачите, як можна приготувати домашні смачні <laughs> сухарики. Все, будемо їсточки. <laughs> Настюшка зове мене їсти сухарики і дивитися мультик. <laughs> Ой, підемо. Да, мультик, ідемо. Ну що, мої любі, буду бігти я за Настюнею. Провела я час для себе з 12 до часу. Сьогодні, знаєте, ранок у нас так почався зі скандалу зі старшою донечкою. Я не знаю, що зараз цих підлітків, вік 16 років дитині, і вона вважає, що батьки, тобто ми з чоловіком, їй нічого не даємо в цьому житті. Що гуртожиток, в який ми її хочемо відправити, він досить поганий, бо там таргани, дівчатка інші живуть там, а нам таке не треба, нам такого не хочеться, таких умов. І знаєте, оце на повишених таких тонах чоловік рознервувався просто, в мене також все в душі впало. Чому настільки наші діти, вже які дорослі, підлітки, вони такі неблагодарні, такі нема у них, знаєте, ось цієї якоїсь відношення до батьків, поваги немає елементарної, знаєте. Вони рахують, що вони новітнє покоління, і можна через батьків просто переступити, сказати, що ви нічого мені не даєте, вона наразі працює, хоча сама вона вибрала цей шлях, ніхто її не змушував працювати, але вона зараз нам доказує, що працює того, що ми її не можемо забезпечити всіх її нагальних потреб. Ось вона хоче собі дороге взуття фірмове, брендове, вона хоче робити собі кератин для волосся, така процедура, хто знає, то від 2000 і вищі ціни, знаєте, а у нас все ж таки троє дітей, то нема того розуміння, що батьки не можуть все віддати до останньої копійчини, бо дуже багато у нас і проблем, і діточок багато, яких треба взути, вдіти, дати їм основне харчування, дах над головою заплатити. І ось так, знаєте, На серці просто так важко стає від того, що діти, в яких ти вкладував все життя, всі ці 16 років, вони ось так беруть, просто повертаються до тебе і кажуть, що ти нічого в житті для них не зробив. Я не знаю, можливо, у когось також, хто мене переглядає, є підлітки, як треба правильно з ними комунікувати. Агресію на агресію. Я зрозуміла, що це не варіант, бо ще більше з'являється агресії від такого, знаєте, відторження в дитини батьків. А мій чоловік досить такий, знаєте, запальний, він не може стриматися. Я себе в цьому всьому стримую, тому що вважаю, що нападати на дитину, там, лаятися, це просто, ну, неможливо, недопустимо. Навіть коли діти в наш час такі, ось, знаєте, агресивні якісь, як на мене, мені здається, в наш час такого, ну, зовсім не було. Чи то вони переглядають ці соцмережі, багато булінгу, всього такого, знаєте, страшезного просто відбувається, чи то так впливає дійсно війна на мозок наших дітей, чому вони так себе поводять. І знаю, куми також, дівчинка 16 років, також таке саме відношення, і вона каже, що ви для мене мало робите, ви мені нічого не можете дати, ні квартири, там у них такі, знаєте, забаганки досить високі, що вони вважають, що батьки їм все мають давати, все, всі їх потреби просто. Якщо їх потреби такі, як там айфони, кератин для волосся, там якісь брендові по 10 тисяч, по 15 тисяч взуття не можемо купити, значить ми якісь взагалі бідняки і нічого тим дітям зовсім не даємо. Я згадую, боже мій, своє дитинство, коли так раділа просто кілограму мандаринок, знаєте, що не було того всього, можливо, настільки багато у нас був якийсь такий дефіцит, дефіцит іграшок, дефіцит одягу. В принципі, і батьки мали працювати зранку до ночі, щоб забезпечити хоча б там тебе хлібом, ковбасою, заплатити елементарно за якісь послуги. Було досить важке життя в наш час, наше дитинство. І ми це все якось, то я не знаю, розуміли, знаєте, більше своїх батьків, більше їх ми поважали за їх труд, за те, що вони нам дають основні базові потреби. А тепер нашим дітям сучасним цих базових потреб стає мало. І вони вимагають просто, знаєте, такі нереальні якісь цифри від нас грошей всього. А чи то такий бунтарний вік, я не знаю. Раніше вона була, знаєте, у нас такою більш спокійною, нормальною дитинкою. То зараз це просто ось так може і матюкатися. І на зло нам розмовляє російською мовою, хоча ми дуже її просимо, і в коледжі також роблять зауваження, щоб діти спілкувалися своєю рідною мовою. Вона, знаєте, наперекір все робить, спілкується російською, слухає їхні російські пісні, російський контент, все. Це нас настільки обурює з чоловіком, що Не знаю, вже настільки важко стає вжитися з дитиною, знаєте, яка переходить ось цей такий підлітковий вік, перешагує на іншу ступінь свого дорослішання. Здається, що ти <laughs> маєш стати дорослішою, розумнішою, а ні, оцей абертантний такий період, знаєте, страшезний, 16-17 років, я вважаю, я просто проживала його без мами, без татка, знаєте, сама на себе розраховувала, ніколи не висказувала, що ви мені щось не дали, ви, батьки. Можливо, того, що я не відчувала тої родини, якої потрібно, а дитина, яка все має, дах над головою, знаєте, речі базові, харчування, все навіть, ну, звісно, що гуртожитки в наш час, вони досить погані, якщо це державний заклад освіти, а не приватний, вона цього не може зрозуміти. Вона так хотіла в коледж поступити на графічного дизайнера, а в Національний університет технологій дизайну, так, але там умови, звісно, що вони не євро, там один туалет на всі кімнати, на весь поверх, душі не такі, як хотілося би, все, а таргани бігають по стінам, це гуртожиток, знаєте, ніхто не вкладається, ніхто не фінансує, держава просто забила на ці всі заклади, на ці всі гуртожитки, і вона і туди не хоче переїжджати, <laughs> і жити з батьком, як чути, як вони сваряться, просто нестерпно. Тому, знаєте, сьогодні так у мене такий настрою зовсім немає. Не знаю, як з нею далі комунікувати, як вживатися з дитиною-підлітком, яка ось так має багато претензій до батьків, багато зневаги і зовсім нічого не віддає взамін. Хоча б, знаєте, нормальне таке якесь адекватне хоча б ставлення до батьків, мені здається, то мало би бути, але його немає. Не знаю, в чому це проблема, можливо, в вихованні, можливо, в сучасному світі, який зараз в цих дітках, в новому поколінні, я не знаю. Ой, буду я бігти за молодшою, <laughs> надію, що ми її не вгавимо і все ж таки будемо прививати більше, знаєте, поваги, жалісливості до батьків саме, щоб було таке адекватне відношення до тих людей, які вкладали в тебе просто з пуп'янка, тебе народили, тобі все дають, тебе лікують, за тобою трусяться. А бачите так, якщо <laughs> досить багато давати, багато дитині, то вона цього всього не буде цінувати. А я, яка знала дефіцит в своєму житті, дефіцит уваги, любові, якихось, можливо, речей, якихось мені б хотілося, але в мене не було таких, знаєте, забаганок надмірних. Мені вистачало того, що я мала. І я цінувала в ті часи те, що я мала, дуже цінувала. І ось так. Так що <laughs> не зрозуміло, чи давати дітям, знаєте, надмірно багато, багато уваги, грошей, всього, щоб чи навпаки, все ж таки їх більше в жорсткості тримати, щоб вони знали свої правила поведінки ще з таких малих-малих років. Тому ось так, буду я бігти, мої любі. Висказалась, трішки полегшало на душі, трішки стало, знаєте, якось розрадилася я трішки.
На вулиці чудова погода, хоча досить вітряно. Настюнька захотіла показати вам свої малюночки. Вона сьогодні намалювала ось таку дівчинку зі світлими волосиками і ось таку з темними. Ще трішечки не дорозфарбовувала, тому як у неї не вистачило часу. Дивіться, які височезні, красиві сосни на подвір'ї нашого садочка. Дуже красиво. Настюня, як завжди, захотіла ще погуляти. Ми побігали по її садочку, на всіх каруселях, качелях покаталися. Потім вона побігла на гірку. Ось така чудова гірочка, все так зроблено гарно для діточок маленьких. Продумано, пофарбовано, хоча все і стареньке, але досить доглянуте. За садочком Гореничським приглядають, ось так розфарбували гарно стіни, там, де дитячі павільйончики. Їх дуже багато тут. Тому як багато діточок ходить навіть з сусідніх сіл, привозять своїх дітей саме в наш Гореничський садочок. Ось ця найулюбленіша Настюшина каруселька, тому як вона швидко крутиться, дітки її просто обожнюють. Це якраз на нашому майданчику, де гуляє їхня група. Потім Настя пішла, назбирала ще шишок, щоб зробити вдома якусь поробку цікаву. Бо в нас височезні такі, дивіться, які шикарні ялинки, з них дуже багато великих таких шишок можна назбирати. Потім ми відправилися в магазин наш місцевий. Подивіться, які гарні-гарні у нас вишні. Три великих мішки буду зараз розкривати їх. І цей грибний компост, який в них, ось сюди хочу розтрусити гарним таким міцненьким слоєм. І ось тут де будуть огірки, де будуть помідорчики наші. І потім все перекопаємо. Не знаю навіть, мабуть, коли пролью, вже прокопаю, бо земля дуже-дуже у нас така сухезна. Ще хочу сьогодні свої томатики, які в мене вже, знаєте, так гарно-гарно проросли, пересадити в такий величезний вазон. Надіюсь, що вони тут ще більше вкоріняться, буде гарніша в них коренева система, і потім вже буду пересаджувати, коли буде тепленько, десь, можливо, всередині травня, ближче до 20-х чисел, вже в сам ґрунт. Ось, дивіться, як вони в мене витягнулись дуже-дуже вже сильно. У мене є ось такі, як там я сіяла кріпчик, ще два вазони, таких великих-великих. Накопаю туди землі, можливо, на низ навіть я ще добавлю грибного компосту. І вони будуть в мене вже на вулички Вже підростати, вкорінятися. Хочу їх заглибити ось так. Можливо, навіть два оцих відірву. І ось так повністю закопаю, щоб тут коренева система була така у них широка, гарна, щоб вони перенесли вже в мене пересаджування в ґрунт. Мішки були зав'язані ось такими гарними, бачите, шнурками. Потім можна буде їх використовувати і ще для підв'язування огірків чи то помідорів, тому я залишаю. Все, вже другий мішечок я розкидала. Зараз буду розрівнювати вже цей весь компост грибний грабельками. І буде такий гарний слой у нас добрива. Ось такий величезний вазончик, бачите, я його навіть не змогла доверху наповнити, тому що він досить глибокий. І висаджую мої томатики, яким дуже вже мало місця, вони, бачите, нахиляються. Я гадаю, що на вулиці їм буде самий раз. Надіюсь, що заморозків таких не буде, при тому, що ця розсада навіть <laughs> витримала навіть таку закалку. Ось коли був такий мороз -2, то вона стояла в мене на балконі і навіть вижила. <laughs> Така кріпка, така міцна. От, як і ми з вами, українці. Треба триматися за будь-яких обставин. Позрізала я ножицями ось так зелену травку, яка вже така висока виросла, вона так пахне. Це, знаєте, такий запах свіжої, скошеної, <laughs> зрізаної травички.